Вірусний гепатит А – це класична кишкова інфекція. Вірус гепатиту А вражає печінку. Основною рисою інфекції це є наявність жовтяниці, але не завжди. Це висока температура, можливий пронос, можливі болі в животі, можливі болі в суглобах, навіть можливий початок захворювання з гострих, як прояви гострої респіраторної вірусної інфекції. В більшості людей інфекція протікає в безжовтяничній формі, тобто це класичний симптом, який говорить про те, що це саме вірусний гепатит. І саме ці люди є опасними в епідемічному відношенні. І найбільшу кількість вірусу виділяється у зовнішнє середовище саме до появи жовтяниці, тобто з кінця інкубаційного періоду на початку клінічних проявів. В основному при вірусному гепатиті А хворіють діти до 15 років. Чому? Тому що у дітей вони ще не зустрічалися з цим вірусом, це по-перше. По-друге, імунна система не досить розвинена. Враховуючи особливості перебігу епідемічного процесу, ми можемо говорити про те, що у нас можливі спалахи і в дитячих колективах, спалахи пов'язані з громадським харчуванням, спалахи в окремих населених пунктах. Це залежить від санітарної культури, тому що по-іншому ми ще називаємо вірусний гепатит, це хвороба брудних рук. Ну і, мабуть, саме найперше, то рівень захворюваності залежить від якості тої питної води, яку нам постачається і яку ми вживаємо. Вірус довго перебуває в навколишньому середовищі, постійно перебуває в навколишньому середовищі, може довго зберігатися у воді, в фекаліях до 30 діб. І вірус не лише зберігається в зовнішньому середовищі, а він постійно циркулює серед людей. Попередження саме таких значних ускладнень спалахів – це є комплексна проблема. Також влада на місцях, ми як структура, яка задіяна до профілактики інфекційних хвороб, ми приймаємо участь комплексно в таких ось заходах попередження можливих ускладнень епідемічної ситуації. Проти вірусного гепатиту А є ефективна вакцина. Вона більш рекомендована, ну, з метою попередження таких ускладнень епідситуацій дітям, тому що і незріла імунна система дітям, які відвідують дошкільні заклади, і вона рекомендована Людям, які задіяні до водопостачання, до громадського харчування. І це насправді було ефективно при застосуванні в закритих колективах цієї вакцини. Але ця вакцина віднесена до рекомендованих, і вона може закуповуватися, щеплення можуть проводитись за власні кошти громадян або інші кошти, не заборонені законодавством. Але вона ефективна, ну, на жаль, до планових щеплень, вона і до календарних щеплень, які закуповуються за державні кошти, вона не віднесена. І тому ми інколи маємо ось такі ускладнення, які досить важко ліквідувати, які потребують певних людських затрат, фінансових затрат і, ну, є значущими для системи громадського здоров'я. Останні 20 років захворюваність на вірусний гепатит є найнижчою, і показники є нижчими за середній по Україні. І вірусний гепатит А не викликав у нас таких якихось занепокоєнь. В період війни у нас все можливе і існують все ж таки ризики появи і поширення вірусного гепатиту при певних умовах. У разі виникнення симптомів обов'язково потрібно звертатися до сімейного лікаря з тим, щоб провести дослідження і отримати правильне, адекватне лікування. Для підтвердження діагнозу вірусний гепатит А проводять дослідження, які також може проводити і наша вірусологічна лабораторія. Також наша лабораторія проводить дослідження відповідності питної води і наявність антигену, саме збудника в пробі води також підтверджує, наприклад, забруднення питної води вірусом, фекаліями. І також і бак-лабораторія може долучатися до виявлення збудників у воді, яку ми вживаємо.